Добрий день, друзі. Знімала тільки що вам відео. Знімала, знімала, розказувала, розповідала про сад. А потім воно раз і вирубилося. Прийшла, поставила планшет, думаю, що ж там трапилося. А воно пише, не хватає пам'яті. А йолки, я забула почистити корзину ту. Ось як гарна музика вітру в мене. О. Вмісто тої собачки, що гавкає тут завжди. О. Мишка ходить на провірки сердечної. Сьогодні сонечко, тільки що нас по радіо сказали нам не виходить на вулицю, бо в Києві грязна, грязне повітря, загрязнене повітря, то закривайте вікна, включайте витяжки і так далі. А я ж хочу вам показати сьогодні свій садочок. Сьогодні в нас субота. Так, друзі, і сонечко світить зараз не сильно яскраве, то можна все побачити. Ось такі гарнюні полосаті крокуси. Ось так. А оце ось манюнькі, дивіться, із такою тонесенькою, вони манесенькі-манесенькі, і жовтенька серединка. Маленькі там тичиночки такі. А в цих вони які крупні. Це голландські, вони йдуть здорові такі. Тут ще стоять ось, ще не розцвічені, красиві носики. Такі гарнюні. Цибулька зійшла, пообрізала гортензії. Це сама манюнька. Друзі, щось проросло, щось насіялося. А що воно таке? Може, це яблуня, бо тут райська яблуня росте. <laughs> Це яблука зійшли. Так, ось така полянка в мене цих крокусів. Вони теж величенькі, дивіться, які тичинки, красиві, жовтенькі. Так, друзі, ну, а тут чемерники, я вам зараз вже їх поверну. Бо я ж кажу, не дійшла до цього і виключився планшет. Ось дорожка, ось гляньте, оцю красоту я бачу дуже давно, початку березня, коли розцвіла перша-перша брандушка. Оця красуня розцвіла перша, ось вона потім блідніша становиться, а ось вони такі. Дивіться, з одної луковички зацвітає дві-три квіточки. Оце одна, квіт... одна цибулинка.
Ось я вам покажу. Подивіться, який тут крокус білий і широкі, які великі, великі квіточки в нього. І тичинки великі. Ось разом в компанії з брандушкою. Тут я висадила, постаралася зібрати всі разом одного кольору, бо вони ж багато їх в мене по всьому саду, в різних місцях. Я їх зібрала в одне місце. Це називається ще бульбокодіум. Брандушка бульбокодіум. Це, оказується, що вона записана в червону книгу, вона не скрізь росте в нас. В Черкаській області її не можуть знайти, десь тільки бачили в якомусь районі. І на Волині десь, і ще десь в якихось областях є вона. І от вона, а ось дивіться, чотири штуки було з однієї цибульки. Ось яка вона, бачите, цікава рослинка. Ось я цю пересадила, бо вона не цвіла, я її знайшла. Вона, видно, просто я її дуже глибоко засунула в землю, прийшлося її витягати. Ось вона пізніше зацвіла, але обов'язково. Дивіться, скільки в неї цвіточків з одної луковички. Посходили тут у мене вже нарциси, цілий ряд. Ось отакі у мене бутони на деревовидних півоніях. На всіх. Я вам всі можу дивитися. Ось такі тюльпани вже гора ціла, гляньте. Оце, друзі, посіла помідори на розсаду. Мені я виписувала Добродарі, чи що, і мені прийшли подарунок насіння пакетики. Ну, я вирішила їх нема кому дарити, а садити нема кому, то я вирішила все-таки <laughs> рискнути і в цьому році посіяла на сімена, не знаю, коли чи зійдуть. Тому що я за це догадалася пізно. Та я що хочу, ось відкопати кусок газону, того, що дочка насіяла, і посадити там свої помідори, ті, що я колись, оце ж теж откопала, тут був газон до сих пор. Оце все, тут дочка була, посіла траву. Але ж забрала цей мене грядку, ага, то я серед, насадила тюльпанів, попересаджувала і сюди посадила всередину розсаду помідор купляла на базарі. А це вирішила сама попробувати. Тут ще кусок трави, вона нікому не треба. О, іде хазяйка, помічниця йде бабина. Ох і помічниця. Мишка, ти чого прийшла? Мені шкоду робить? Будеш мені обтиратися зараз, да? Да, да, ото можеш туди йти далі, я тобі дозволяю. Так, попросипалися багато в мене вже, це ж ось живучки насіялися повно. Ну, прийде час, ми їх покажемо. Це у нас ідуть е, очітки. Ось очітки, ось очітки. Такі, такі очітки.
Ось багато. Ще прийде час. Так, і ось така півонія, усе все. Ось моя дорожка туди в сторону будинку, дивлюся. Ось так перезимував чемерник фуетідос із бутонами і з таким червонуватим відливом листя, гляньте. Бачите, які в нього листки зимою. Він з такими листками зимував, друзі. Ну, тут ще ось не розцвіли квіточки. Я зараз вам покажу, який тут бутончик іде. А, ось о. Ось такі бутончики в цього чемерника. Ось він. Він розкривається таким дзвоником розкривається. Ось такі два кущика тут у мене. Оце ж тут хостарій. Поки що тут нічого нема. От. І зараз подивимося далі. Шикарно перезимувала кровава Мері. Бачите, вона зимувала така, з такими цікавими рябими листками. Щавель декоративний. Ось піднімаюся, я вам покажу йошта, яка, з якими вже бруньками. Попиталася перед цим ось обработати. Вечором я обробила е, мідним купоросом, а вночі пішов дощ. То, мабуть, що ніякого толку з цього не буде. Вчора була ж в епіцентрі, то я там накупила хімії знову і знову буду її обробляти. Так, друзі, багато в мене рябчиків. Царська корона он проснулася. Вже повно там бачу, бутони є всередині. В прошлому році тільки одна була, а тут бачу три. З одної цибулинки он два штуки вилізло і там один. А оце біленько бліді, це фрітілярії. Фрітілярія персіка. То йде царська корона, а це персіка. Ось, друзі, в прошлому году Валя Проценко прислала мені насіння, і я висіяла ячмінь гривастий. У мене тут були і заячий хвостик по всьому саду розсаджені, а це насіяла я одну, одну поляночку таку собі, підписала, що це ячмінь, і дивіться, він гарненько перезимував. Тепер буду робити з нього композиції по всьому садочку. Ось такий цей з насіння піон, півонія біла. Знову, а це посадка осінню. Це персіка буде рожева. То в мене там є коричнева персіка і є біла. А це буде ще й рожева. Ну, ви ж знаєте, що це цибульки дуже дорогі. Багато їх не купиш. Підсадила осінню і то гібрид півонії Юль, Джулія Роза, бо у мене прийшла, вона була пересортом. У мене почти два одинакових, так все таке, все, все рівно я її дуже хотіла. І ось тут знайшлося містечко, І я сюди собі її висадила, але вона була вже з бруньками. Я переживала, щоб вона не замерзла зимою, то я її закрила кінським перегноєм. Ось вона так собі там росте. Але, бачите, голівка така в нього, гілочка нагнута, нерівна, але хай сидить, може, ще ж вирівняється. Так, значить, ось у мене, як видно вам, гепатику, печоночницю. Друзі, хожу коло неї, любуюся біля неї. Оце прислала мені Неоніла пані біленьку, я підсадила. А це моя голубенька, їй тут було багато кущиків, багато років. Вона ж дуже важко переживається. Але ось, бачите, один кущик прилічно розрісся, а цей ось біленький буде їй за компанію. Друзі, оце ряст самозванець. Перший раз побачила, розцвів. Ви подивіться, чудо із чудес. Вони отсюда, вон метрів п'ять під фундуками ростуть. А як воно тут опинилося, хто його сюди приніс, це одне. А ось, друзі, друзі, не відключила. Ось дивіться, що тут робиться. Як воно тут опинилося. І пролісок, і ряст. Ну, ти ж подивися. Ну, цей ряст інший. Дивіться, рожевенький такий. Той був сирень, а це чудо моє в пер'ях. Ну, взяло і тут насіялося. Ось що маленьке, диви. Що показую вам, видно чи не видно. Ось що маленьке. Ну, теж самозванці. Ну, хай ростуть. Де ви вибрали собі хатку, хай тут і ростуть. Ось так перезимував багаторядник плюмозодансом. Я ж його отримувала, мабуть, із Грінедема. Дуже ж манюсіньким росточком, друзі, дуже манюсіньким. Ну, ну, свічечна коробка була. А це ось подивіться, це, це раз третя зима в нього. Вже дві зими перезимував. І так зимою він пережив. Бачите, він не пропадає взимку, не ховається. Деякі в мене тут багато сховані. Зараз покажу ще один, який жив через цю зиму. Ось і щитовник Августата Крістата. Він теж зимував, друзі, оце він такий. Бачите, оце кінець березня. Яке це в нас сьогодні число, не пам'ятаю. двадцять друге, по-моєму. Оце воно так зараз виглядає. Отака папороть. Гейхери такі мають вигляд. А ось покажу вам ще одну рослинку. Це називається ожика. Дивіться, вона зимує. Ось таким вигляд.
Жовта як була, я її посадила, вона така є, так перезимувала. А оце ось ось камеру ось ніяка. Пропала вона. А це ожика ось має такий вигляд. Ось такий вигляд мають мої гейхери моха. Це йде карамель і бронз б'юті. Це ті, що в мене здорові вони по розміру. І оце стоять іззаді. Тут подбивка для хост. Ви ж знаєте, що тут поле хости. Це мої всі поле хости. Діляночки. Так, і перезимувавши от таким зеленим листком, це щитовник дріоптеріс чоловічий. Коротше, дивіться. Бачите, як гарно вони зимують. Це папорості ті. Піднімається ось рядишком триліум. Ось один триліум коричневий. Бачите, де він? Он там паличка стоїть. Де це я його потеряла, не бачу. Ага, ось о, коричневий. Так, а оце ось, друзі, лісовий куточок у мене. І як оце отсюда вони дійшли туди, аж серед клумб. Ну, ну не комедія, хто їх туди приніс? Оце мої тут лісовий куточок. Тут росте і ряст. Ще не, вон, бачите, тут, там на сонечку він швидше розцвів. А тут у тіньочки і проліски. І проліски, красунечки мої, красунечки мої, радують мене, радують. Так, скоро буде білий тут просипатися. Ось о, біленький. Так. Ось включила. Давайте подивимося. Ось що носики їхні. Ось що маленькі носики гарнюні. Ось що вони красунечки такі. Ох і красуні. Головочки нахилили. Бачите, вон скільки їх уже тут у мене насіялося. Ось це трошки блідніший, бачите, цей темнішенький колір має. О, пробігла бабушка. Цей темніший, а цей набагато світліший. Ось, дивіться. Цікаво, цікаво. От як він піднімає головочку із такого високої ножки. Гарнюні мої, ох, мої ж манюсінькі, ох, мої ріднесенькі, як же я їх люблю. А ось триліум. З цього боку паличка поставила, щоб не наступити, коли я прибираю тут листя. Ось один триліум, ось другий триліум. Побачимо, друзі, що ж воно. Тут у мене осіння посадка е, астленіуми. Були зелененькі, довго стояли, але ось ось весною вони пожовтіли. Це астленіуми різних сортів. Раз, два. А там щитовник ліпідопо, ліпідопуха чи що. Ось таке. Ось так виглядає. Будемо дивитися, бо тут багато в мене теж ексклюзива росте.